У зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму зросте і розмір мінімальної пенсії та зарплати. З першого жовтня прожитковий мінімум зріс на дванадцять гривень. Наразі він становить тисяча шістдесят гривень. Відтак і пенсіонери отримуватимуть більше. Тепер розмір мінімальної пенсії становитиме вісімсот п'ятдесят шість гривень. На Прикарпатті понад чотириста тисяч людей похилого віку. З них шість тисяч отримують пенсії нижче за прожитковий мінімум.
Перерахунки проведені в частині збільшення мінімального розміру пенсії, я вже сказав, що було вісімсот сорок чотири, стало вісімсот п'ятдесят шість, доплати за понаднормовий стаж, яка обчислюється теж в залежності від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, і всі надбавки і підвищення, які пов'язані з прожитковим мінімумом. Це і підвищення інвалідам Великої Вітчизняної війни, учасникам бойових дій, особам, прирівняних до інвалідів війни, інвалідам-чорнобильцям.
Прикарпатці такій щедрості урядовців не тішаться. Побоюються, будь-яке зростання пенсії, навіть мізерне, спричинить здорожчання продуктів.
А вам важливо чи не важливо ось таке підняття пенсії?
Ну, та певне, та як же?
Хоча б яке?
Ну а як же? То певне, що добре. Мені додаєш і по два гривні, по три, а дванадцять гривень додавали.
Що дасть дванадцять гривень? Скажіть, будь ласка. Це просто позор. Більше ніц для Азарова і для президента. Бо тому що якби сто дванадцять чи сто п'ятдесят, то сказав би, ще е, чуть.
Ще би, ще би найби було.
Але щоб відповідно ціни до пенсії не підростали. Бо оскільки на базарі жіночки говорять, що ціни е, пенсії підросли, але не дивляться ні що олія, і ні автоматично, автоматична їда. Ще в селі, ще Бог, ще б якось е, куди не йшло. А так як для міських жителів це дуже важко.
Це мізер, що воно значить дванадцять гривень? Це що, що добавлять, що не добавлять, це пустота.
Черговий перерахунок соціальних виплат відбудеться у грудні. Тоді сума прожиткового мінімуму знову зазнає змін. Водночас Кабінет міністрів обіцяє з нового року збільшити допомоги інвалідам та учасникам Другої світової війни. Оксана Додій, Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на вежі.